Леонід Глібов, роки життя тисяча вісімсот двадцять сьомий – тисяча вісімсот дев'яносто третій. Твоя тут пам'ять, Леоніде Глібов, нащадки сіверян, полян, дулібів. Малята вчать ті сонячні слова, що ніби чародійник з рукава ти сипав їм і в доброті не схибив. Максим Рильський. У дитинстві Леонід Глібов був веселим і жвавим, любив доглядати за квітами, саме тому його й прозвали королем квітів. Знайомі та родичі, вітаючись, казали: «Здоров був, Льолику, квітчастий королику». Народився відомий байкар на Полтавщині. Ця земля рясніє іменами письменників, що шанували влучний жарт у творчості: Євген Гребінка, Григорій Сковорода, Іван Котляревський, Остап Вишня. Можливо, саме природа рідного краю сприяла розвиткові такого талановитого жартівника. Понад п'ять років Леонід Глібов працював учителем історії та географії. У мемуарах колишні учні згадували його як хорошого вчителя, який любив дітей і ставився до них із повагою. Розказують, що колись батько Леоніда Глібова купив співучу канарку, невелику пташку, через що сусіди прозвали Івана Назаровича Кениром. Саме тому твори для дітей Леонід Глібов підписував псевдонімом Дідусь Кенир. Акровірш – загадка, відгадку на яку можна прочитати за першими літерами кожного рядка.